Шановні користувачі, в артзвіт Pro додано нову версію звіту «Податкова декларація з плати за землю». Чар-код звіту F або J 0602008. А також реалізовано конвертацію даної декларації зі старої версії в нову, актуальну на поточний період. Для прикладу, в програмі маємо декларацію старої форми з чар-кодом 0602007. Відкриємо звіт та перевіримо, чи заповнені відповідні показники. Далі переходимо до списку звітів та через праву кнопку мишки з контекстного меню обираємо пункт «Створити актуальну копію». Зверніть увагу на повідомлення при цьому. Оскільки нова версія декларації дещо відрізняється від попередньої, а саме видалено рядок щодо визначення суми пені, то необхідно перевірити усі показники звіту перед його відправкою на реєстрацію. Якщо всі показники до нової версії звіту перенесено коректно, то його можна зберегти, підписати та відіслати до контролюючого органу на реєстрацію. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.